GoPro. GoPro? Mai mult de filmat.
That's the nicest camera I ever saw.
I remember.
Church. Is this a special uh, day?
Oh, it is. It's uh, the dedication of the church.
Oh, of the church.
Church was repainted.
Well, my wife's Ukrainian Polish, so I just, we live in England, but I just want to see.
Yeah. Couple of months.
Yeah. You know, that uh, I've been to a few Ukrainian.
Пан Михайло, тридцять четверта сторінка. тридцять четверта сторінка. тридцять друга?
Тридцять четверта. Кадило тобі приносимо, Христе Боже наш, приємний запах духовний, ти ж прийми на небесний свіжий хліб, який посилив благодаті і світами.
Благословений єси, Христе Боже наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Підійміть врата, верхи ваші, і розширтеся, врата вічні, і увийде Цар слави.
Підійміть врата верхи ваші, і розширтеся врата вічні, і увійде Цар слави.
Боже й Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти благословений навіки, Ти завісою тіла Його обновив єси нам вхід до церкви первородних, писаних на небесах, де оселя святкуючи і голос радости. Сам чоловіколюбче Владико, споглянь на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що святкуємо оновлення чесного храму цього і посвячення нового престолу на образ святішої Твоєї церкви, себто самого тіла нашого, що через всехвального апостола Павла Ти сподобив єси назвати храмом Твоїм і членами Христа Твого.
І утверди його до кінця віку непохитним і прославленим в Тобі, і сподоби нас достойно приносити в ньому хвали і прославлення славі Твоїй, і єдинородному Твому Синові Господу нашому Ісусу Христу, і Святому Твому Духові, розумно і з усім чуттям, Ти, що кланяється Тобі в страсі Твоєму, щоб ми стали достойними божественних щедрот, і щоб були добре сприйняті Твоєю добротою наші ці моління за нас і за всіх людей Твоїх, які приносяться Твоєму невимовному милосердю, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і на святих спочиваєш, і ти ми Тобі славу возносимо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Владико, Господи Боже наш, Ти поставив на небесах чини і воїнства, ангелів і архангелів, на служіння славі Твоїй. Вчини ж і нині, щоб з нашим входом відбувся вхід святих ангелів, що з нами суслужать і разом славлять Твою добрість. Бо Тобі подобає усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господь сил, то є цар слави. Господь сил, то є цар слави. Господь сил, це то є цар слави. Господь сил, то є цар слави.
Господь сил, то є цар слави.
Господь сил, то є цар слави. Немов красу горішнього неба ти поклав, Господи, і долішню красу святої оселі слави Твоєї.
Де це ви взяли цей? Де це ви таке взяли?
Ну, це дівчата дали.
Нам не зайшлося.
Ну,
Буде у вас.